Напередодні першого засідання і складання присяги народних депутатів саме у фракції «Батьківщини» керівництво фракції попередило жінок, аби усі дівчата не вдягали діаманти і взагалі були скромнішими у своєму вбранні.
Я думаю, що це був інструктаж не лише насправді «Батьківщини», але й всіх народних депутатів.
Всіх жінок попереджають не бути аж занадто розкішними у сесійній залі.
Я б сказала, більше чоловіків попереджають.
Можливо, зараз вже попереджають і годинники не одягати, каблучки, діаманти, сережки, все залишити вдома.
Ну, це навіть як в шутку виглядає насправді, якби серйозно ця тема не оговорюється. Насправді, я думаю, що депутати наразі достатньо менше відводять часу для свого одягу, ніж українська преса для них.
Тетяно, не можу не зауважити, що у вас відтепер нове кохання.
Це ваша думка?
Ні, це думка ваших колег.
Це особисте життя, і хай воно залишається особистим.
Говорили про те, що на день народження ваш коханий подарував вам розкішне авто «Ягуар».
Є моя декларація, там є всі машини, якими я володію.